Бувають улюбленці справжні янголятка. Це Бонні та Крісті, принцеса та дряпка. А бувають улюбленці справжнісінькі дияволята, череп і тінь, ще фараон і рогатик. Де ж мої пухнастики? Мерщій до мене! Улюбленці янголятка завжди хотіли потоваришувати з демонятами. Однак їм нічого не вдавалося. Такий чудовий день, Леє! Твоя правда, Кейсіді. Ой, поглянь, цуценята та котики. Такі чарівні, заберімо їх додому. Тут бракує легенького гармидеру. Порозкидаю все тут. А я знайшов суперклей. Геть з дороги. Я придбала їжі моїм пухнастикам. Нагодую їх. Ой, що тут трапилося? Ви мені все потрощили. Ой, ще й шиплять на мене. Боюся. Ха, тепер ми тут головуватимемо. Просто жах, як я додому маю повертатися. Облаштуймо, як захочемо. Навіщо? Можна все підпалити. А вже ж! Ось тепер інша річ. Чудова робота. Завдання виконано. Що ви тут робите? Що з моїм будинком? Прибиральники? Пані, я на місці. Поприбирайте в моєму будинку. А вам я дам раду. Так, полагодимо тут. Приберімо сміття. Дякую, красно. Тут так чистенько, інша річ. Настав наш час. Зараз тут знову все потрощимо. Ах, ви ж демони, чи не соромно? Слід поприбирати. Помию все як слід. А я підлогу попідмітаю. Треба всі речі поскладати. Так, а вже ж! Порозкладаймо все по поличках. Ми молодці. Так. Ой, ми забули поскладати ці спіднички. А вже ж.
Ще й підлогу підмету, щоб господиня потішилася. А я пилюку повитираю. Так чистенько, чудово! Візьмімо фарбу. Для чого? Щоб красу створити. Візьмімо лоток, щоб не впустити. Слушна ідея. Ходімо. Почнімо. Я так полюбляю прибирати. Повідмиваю всеньку пилюку. Я також попідмітаю скрізь, ще й по кутках пройдусь. Час пофарбувати стіни. Так, ова, неймовірно. А я порозвішую всі картини. Ось це виграшки. Так, розташуймо все по місцях. Ура! Беруся до фарбування. Ще трішечки. Фісташковий, мій улюблений колір. Ну, ми далі. Геть забула. Мусимо помити рояль. Не забуваймо прибрати банку фарби. Ще й фіранки порозправляти. Я придбала силу-силенну смаколиків. Хай мої пухнастики потішаться. Коли ж наша господиня прийде? Схоже, я чула машину. Ова, тут чистенько. Ви все поприбирали. Ідіть до мене обійматися. Я вас дуже люблю. Погладжу вас усіх. Ми на місці. Ходімо вже. Нарешті прийшли. О, це твої хвостаті. Так, тепер вони мешкають у мене. Нічогенькі. Що це вони до нас сюсюкають? Вони трішки невсидющі, втім, сподіваюся, поводитимуться чемно. Зараз ми їм влаштуємо. Стрибай просто на голову. Гау, ось так. Ой, такі нечемні, жах. Припиніть негайно. Побиймося. Ідіть геть з кімнати. Годі вже мене ганьбити. Може, кішечки кращі? Так, може взяти їх на руки? Дряпай! Маю гострі пазурики. Просто жах, маю подряпину. Я їду в лікарню. Мені дуже шкода, я поїду з тобою. Допоможіть моїй подрузі. Не хвилюйтесь.
Ще раз перепрошую, дівчата. Гаразд, втім, до тебе в гості ми надалі не маємо наміру йти. Ви мені набридли до краю. Через вас я втратила друзів. Схоже, наш план спрацював. Ось-ось прийдуть гості. Слід принести частування. То ти хочеш мені допомогти, Бонні? Такий хороший песик. Ти також прийшла допомагати Крісті? Ти така мила. Лея нас так любить. Дівчата, рада вас бачити. Дякую за запрошення. Ми скучили. Увімкну для них музику. У тебе так затишно, не те, що в нас вдома. Та що ви таке кажете, дівчата? У вас також чудово. Однак у тебе ідеально. Мені ж мої пухнастики допомагають. Хто? Ідіть сюди, друзі. Це Бонні, Крісті та принцеса. Такі чарівні. Чи можна взяти їх на руки? Так, вони й залюбки самі посидять на ручках. Такі кмітливі. Пограйся з нею, вона це любить. Я їх обожнюю. Твої улюбленці найкращі. Такі ласкаві та чемні. Дякую, дівчатка. Вони мої янголята. Ходімо на пікнік. Що ж, пограймо. Я дуже люблю господиню. Ви в мене всі такі чудові. Ну, кожного обійму. Пограйтеся з м'ячем, песики, а я пограю з котиками. Наша Лея найкраща. Зовсім поруч дитина потрапила в біду. Бонні почула її плач. Я тебе врятую. Що трапилося? Ого, як ти тут опинилася, крихітко? Ходімо з нами, ми допоможемо тобі. Пухнастики, сідайте в переноску. Мої улюбленці врятували цю дитину. Що ж нам тепер вдіяти? Залиште ваші дані, ми трохи згодом зв'яжемося з вами.
Thank you.
Тут маємо для вас сюжет. Приїжджайте. Збираємось на фільмування. Розкажіть, як усе сталося. Мої улюбленці врятували дівчинку. Вони справжні янголята. Тепер дівчинка залишатиметься в нашій сім'ї. Назвімо її Еджі. Маєте чудових улюбленців. Дякую, я їх обожнюю. Так. Мерщій, цю сім'ю потрібно нагородити.
Це для вас та ваших улюбленців. Я така щаслива. Я пишаюся вами, пухнастики. Нарешті я висплюсь. Якось нудно. Залізьмо до чужого будинку. Слід прийняти душ перед сном. Ай, я така незграбна. Ну все, тепер спати. Усі позасинали. Почнімо. Все порозкидаємо. З холодильника також. Поскидаю все з верхніх полиць. Що за шум? Просто жах. Що за сморід? Хто це скоїв? Тварини? Поліція, мерщій приїжджайте! Миттю будемо. Що у вас трапилось? Погляньте на мій будинок. Так, хлопці, вас заарештовано. Ми попалися. Слід поприбирати всенький гармидер.
Ага.
Далі в цій кімнаті. Повірити не годна, що я все поприбирала. Тепер можу відпочити. Виспалася. Доброго ранку, любий. У нас таке вночі сталося. Розповідай. Ой, впустила. Що це таке, Бобе? Гадки не маю, Дано. Мабуть, хтось впустив. Погляньмо, що всередині. Любий, тут малюки. Хто ж міг облишити цих чудових діточок? Ну, ми візьмемо їх собі. Гадаю, я вчасно. О, ні, моя валіза.
Oh.
Вони вже знайшли собі сім'ю. Ну, ми назвемо її Анною. Гаразд, а її Дестіні. Начаклую їм дитячу кімнату. Що? Звідки це все? Дитяча з'явилася, наче за помахом чарівної палички. Неймовірно. Схоже, Дестіні час поміняти пелюшки. Покладу її сюди.
Так, поміняймо памперс. Може, іграшка тебе розважить. Чи ти зголодніла? Гаразд, в такому разі тримай смочок. Чому це ти плачеш? Ой, вона спалахнула. Що відбувається? Де вогнегасник? Ура, заснула. Мабуть, я її достатньо охолодив. Я вклав крихітку спати. Ти такий молодець. Анні, схоже, все подобається. Вона така чарівна. Дівчатка, час прокидатися. Садочок чекає. Доброго ранку, мамо. Ходімо. Смачного, дівчатка. Чудово, мамо. Фу, мені не подобається. Добрий день. Подбайте про моїх крихіток. Гаразд, можете покластися на нас. Що ж, дівчата, ходімо до інших діточок. Любі, це Дестіні та Анна. Не кривдіть їх. Всім привіт. Нумо дружити. Ой, така киця. Аго, помовчте всі. Тепер це мої іграшки. Віддавай машинку. А ти лялечку. Аго, віддавай будиночок, він мені потрібен. Ось тепер все гаразд. Чому ви всі плачете? Сестричко, ти позабирала всі їхні іграшки чи як? І що з того? Так не годиться. Слід повернути їм їхні іграшки. Дзузьки. Я сама це зроблю. Ось візьми, це твоє. А це твоя машинка. Дестіні, дай лялечку. Дзузьки. То візьми цю іграшку. Вона також дуже хороша. Я бачу, ти вже з усіма потоваришувала, Анно. А ти, Дестіні, кажуть, відбираєш чужі іграшки. То й що? Так недобре. Ходімо. Вона спалахнула? Допоможіть! Я її миттю загашу. Дивно, вперше таке бачу. Ми подбали про ваших дівчаток. Все було добре. Ось тільки Дестіні спалахнула просто в моїх руках. Так, і з нею таке трапляється. А ще Дестіні кривдила інших дітей і відбирала їхні іграшки. Ой, страшенно ніяково. Ми, мабуть, підемо. Все, дівчатка, час лягати спати. Чудово, святкуємо день народження.
А мені дуже нудно. Ще й ці гості заважають весь час. Хоча якщо вони приходять із подарунками, то все гаразд. Вітаю вас із днем народження. Шалена нудьга. Отримуй, дурникуватий торте. Дестіні, знову ти за своє. Ой, що вона накоїла? Я ще й не таке годна зробити. Наразі пожбурю його щосили. Так не годиться, сестричко. Дуже погана поведінка. А ти мені не кажи, що робити. Дівчатка, вам доведеться піти зі мною. Це небесна канцелярія. Проходьте вперед. Гадки немає, що це за розіграш. Однак краще вам відпустити нас якомога швидше. Що це? Це ваші завдання. Вам варто поквапитися. Привіт, крихітко, ти з'явилася просто ні звідки. Маю тут справи. Мені потрібно просто привнести трішки хаосу в цю крамницю. Цей хом'ячок вирушає в акваріум. Кролик туди ж. А рибку пожбурю сюди. Що ти робиш? Веселюся, хіба не видно? А ця змія піде зі мною. Обережніше, вона отруйна. Просто жах. Миттю все виправлю. Рибки вирушають на місце. Хом'ячок та кролик вирушають додому. Все гаразд, пані Дрябко. Тебе надалі ніхто не кривдитиме. Дякую тобі красно, дівчинко. Ти справжній янгол. Я доклала зусиль. Ну, дамо їм смаколиків. А вже ж, хай перекусять. Ти така розумничка. Просто намагаюся робити добрі справи. Залишилося рибок нагодувати. Дійсно, вони, напевно, зголодніли. Гаразд, мені час. Дякую тобі, залітай ще. Ти молодець, Дестіні, зробила все як слід. Це було дуже весело, мені сподобалося. Ти теж розумниця, Анно, виправила все за сестрою. Рада допомогти. Ставлю вам за це залік. Ви обидві чудово впоралися. Втім, не зупиняйтесь, докладайте зусиль. На вас чекає наступне завдання. Привіт, дітлахи! Тепер ця змія буде з вами. Ой, жах! Не бійтеся, я подбаю про цю змію. А ви краще пограйте наразі з кроликом та хом'ячком. Привіт, давно не бачилися. Так, я повертаю змію. І знову ви молодці, з усім впоралися.
Ага.
Так, я їх добряче налякала. А я врятувала їх від змії. Ставлю вам ще один залік. Робіть надалі так само. А вже ж, мені подобаються ці завдання. В такому разі вирушайте на наступне.
Допоможіть мені, я загубилася. Звідки тут дитина? Ха-ха, я вас обдурила. Це що, пожежа? Бувайте! Нам усім гаплик. Не бійтесь, я миттю все поправлю. Дякую тобі, красна дівчинко. Я просто виконую свою роботу. Випийте прохолодного коктейлю. Це вас, напевно, збадьорить. Час додати цьому місцю дещицю рожевого. Порозкидаю всі ваші лимони. Ви мені не годні завадити. Навіщо ти все зіпсувала? Не переймайся, я все виправлю. Ох, такий гармидер вчинила моя сестричка. Нумо, дамо раду цьому безладу. Ось тобі чудова шапочка, щоб ти не засмучувалася.
Uh-huh.
Дякую тобі, красно.
Wow.
Приходь до нас ще. І знову ви впоралися. Ставлю заліки. Вирушайте на наступне завдання. Ви всі такі кумедні тут. Я здорова, а ви хворі. Віддай, іди геть із крісла колісного. Це вирушає на смітник. А ти не вдавай тут із себе хворого. Ви мене всі страшенно дратуєте. Ох, знову ти щинила безлад. Допоможіть моїй крихітці, їй зле. О ні, її лихоманить. Їй терміново потрібно вколоти жарознижувальний засіб. Чудово, тепер можна виміряти температуру. Наче в нормі, з нашим малюком все буде добре. Були раді допомогти. Дякую, дівчатка. Так-так, Дестіні, Анно, я вами не задоволена. Ви не годні діяти спільно. Але ж крихітка потребувала допомоги. Немає значення, ставлю незалік. Повертайтесь додому. Віддавайте всенькі заощадження. Ой-ой, що ж вдіяти? Мамо, не бійся, ми допоможемо.
Uh-huh.
Йди геть звідси, бо зараз ночуватимешся. Дзузьки, не погрожуй янголові та демонові. Ви в мене розумнички, дівчатка. Найкращі. Ось так ми й працюємо разом. І нам все до снаги. Невже почалося? Пані, допомога вже поруч. Ви впораєтеся.
Uh-huh.
Вітаю! Маєте 6 дівчаток. Лікарю, подбайте про них. Стривайте, не летіть.
No.
Я завжди мріяв про доньку. Чи ви не проти, лікарю? Я подбаю про цю дівчинку.
Uh-huh.
О, вона така миленька. Крихітко, чи ти готова повеселитися? Цій дівчинці потрібна дбайлива мама. Дитино, ми будемо щасливі. Місію виконано. Всі діти мають батьків. Кайлі, ось ми й удома. Тобі тут сподобається. Але спершу смачний обід. Смачного! Жахливої ночі, Мері. Чи ти зголодніла? Скуштуй цієї смачної каші. О, ти така і класта. Поллі, матимеш найзатишніше ліжечко. Чарівних снів, крихітко. Пенні, мама має важливі справи. Мотай на вус, дитинко. Чи ти зможеш повторити? О, така миленька. Вона чарівна. Це моя донька, і вона майбутня зірка. Бути мамою дуже цікаво. Ласкаво просимо додому, Енні.
Hmm.
Чи ти любиш книги? Тож послухай, жила собі принцеса. Крихітко, ти станеш найрозумнішою. Джейн, час поспати. Тобі потрібно набратися сил, адже завтра новий райдужний день.
Uh-huh.
Ого, такого я ще не бачила.
Wow.
Схоже, це ключик від скарбів.
Wow.
Ова, чарівна паличка. Хі-хі, спробуймо. Крекс-пекс-пекс. Юху, вдалося. Мені тут подобається.
Yay.
Хі-хі, я морська володарка. Люба, час пообідати. Найсмачніші вітаміни. Це корисно для іклів.
Yay.
Хочеш пограти? В такому разі тримайся міцніше. Мері, чим займемося далі?
Hmm.
Доброго ранку, Поллі. Що маємо сьогодні на сніданок?
Hmm.
Я про це подбаю. Хліб – непогана здобич. Хто тут? О, аби хоч не попастися. Дивно, тут був хліб. Поллі, це все заради тебе. Люба, смачного.
Я знала, що тобі сподобається. Пенні, танці – це життя. Чи ти готова стати зіркою? Відтак тобі потрібно тренуватися. Крихітко, повторюй за мною. Ну, влаштуємо смачну перерву.
Yay.
Що більше молока, то кращі танці. Енні, що трапилося? Чому це ти плачеш? Схоже, я знаю, що вдіяти. В одному королівстві жила собі чаклунка. Книги – найкраща розвага для дитини. Джейн, де ти?
Hmm.
Зупинись, це небезпечно. Басейн не для малюків. То ти любиш воду?
Hmm.
В такому разі маю ідею. Ти лиш поглянь, тут так весело. А головне – безпечно. Крихітко, ти дивовижна. Джейн, хочеш збудувати найвищий замок? А я тим часом приготую лимонаду.
Yay.
Смачно. Крихітко, знову ти за своє. Матуся врятує тебе. Чи все гаразд? Ова, то ти русалка?
Wow.
Дуже голодна русалка. Пригощайся. Мені подобається. Миттю повернуся. Ти просто мусиш скуштувати це.
Yay.
Смакота. Куди ж ти? Моїй новій подрузі це сподобається. Це тобі.
Wow.
Ова, морський діамант. Дитинко, побачимося ввечері. А ось і ви, дівчата. Повеселімося? О, такі любусі. Вони наче сестри. Ігри так виснажують. Декому час поспати.
Oh.
Солодких снів, малюки. А хто тут любить казочки? День має починатися гарно. Який я маю вигляд? Привіт, хто ти? Я Кайлі. Нумо дружити. Ще пак, та я маю для тебе сюрприз. Гарні квіти для вродливої русалки. Хочеш покататися?
Wow.
То тримайся.
Чудове місце для пікніка. Але вже й повечоріло. Як я знайду дорогу додому? Я допоможу. А, мої шикла. Ха, така боягузка. Чому це мене всі бояться? Пенні, ти зірка. А в зірки мають бути найкращі кросівки. Матусю, ти найкраща.
Wow.
Як щодо танцювального батлу? Тобі не вдасться мене здолати. О, я дуже зголодніла. Тут, напевно, щось є. Те, що треба. За їжу треба платити. До роботи, злодюжко. Поллі, я тобі допоможу. Діти, хто розв'яже цей складний приклад? А вже ж я. До дошки, Енні. Простіше не буває. Відповідь 10.
Uh-huh.
Енні, ти зазнайка. Тихіше. Молодець, доню. Ти заслужила на відмінно. Доброго ранку, світе. Джейн, що ти сьогодні надягнеш? Як щодо цього? Мамо, це все вийшло з моди. Отже, влаштуймо шопінг. Чудова ідея.
Yay.
Мамо, час для селфі. Усмішку. Тут сила силенна всього. Мамо, я незабаром повернуся. Чи подобається? Джейн, ти просто як з обкладинки журналу. Ми це купуємо. Ой-ой. Мамо, ти невиправна. О, я вже спізнююся. Мені час іти.